1 березня 25 року, субота. Розпочинаю свою роботу в таксі в місті Дніпро на Kia K5. Вже прийшло замовлення. Їду за пасажиром. 345 за 16 по комфорту. С Діївської 4, корпус 2. Сначала на Парус, а потом Чернишевського, ресторан «Давай на ты». Завершив перше замовлення, 372 гривні там получилось з простоєм. Нормально. Включив кнопку «Комфорт і бізнес» і все. І пилісосим комфорт і бізнес. Прийшло замовлення по комфорту. 1,2 подача, 1,6 їхати за 96 гривень. Еду. На Рівер Парк будемо їхати. Привезли на Рівер Парк хлопця. <clears throat> Завершуємо поїздку. Чекаємо далі на наступне. Взяв замовлення по болту. Комфорт 157 гривень. Подача тут зовсім рядом, метрів 100-200. На ЖД вокзал поїдемо. Завершив замовлення по болту 157 гривень на кошелек. Все гуд. Блять, ходят, ну вообще пофиг, блин. Пиздец, блядь. Идут, даже не дивляться, блядь. Прийшов заказ. Доволі досі довго не було нічого. На Холодильну 79 за 257 гривень. Подача 1,3. Поїхали. Привіз хлопця з пакунками, з квітами. 257. І він мені, по-моєму, ще кинув на чай. Зараз гляну, хтось кинув, поки їхали. Мабуть, він і кинув. Ну да. 26 гривень на чай. Це добре.
Все, працюємо далі. Ще за двора не виїхав, прийшло от таке замовлення по бізнесу. 1,52 коефіцієнт, 200 гривень за 2,5 кілометра. А чому я думаю 200? Тому що, звісно, отут на Янтарну заїжджати, там оце убитіша дорога во дворах уже скільки років, блін. Ну, якось проїдемо. 1,7 подача, 2,5 їдемо за 200. Ну, а тут поподсипали якимось гівном, блін. Таке ото. Срала-мазала називається. Ну, не таке, конечно, як раніше було, но все равно. Так, кудись я далеко поїхав, блін. Стоп, машина. Чи це у двір? Не, у двір все-таки надо. Все правильно. Все правильно я їду. Все правильно, сюди варочку. І десь там точка, правда, стоїть якось по-калічному трошки, ну нічого. Да уж, оказалось не на Гринченка, а на Гагринскую. Мужички їхали в баню. А дорога тут, конечно, капец. Сначала ще попросив там свернуть за кумом заїхати. Там тоже така же дорога. Тепер тут трошки без асфальту. Ну, накинув, 250 дав. Так що нормально, можна потерпеть, как говорится. Я вже і в АТБ сходив, там взяв собі щось перекусити і постояв. Короче, прийшло по комфорту з Калинової на Троїцьку 7 і на Поля 16. 250 за 10. З центра на Караван, вернее, там було Донецьке шоссе, щось 99, ну, хлопець на Караван попросив. По бізнесу 300 гривень, от я його вже виконав і на Каравані. А до цього, о, поповнить рахунок надо. До цього я відвіз на Поля за 250, все, все окей. І тепер привіз на Караван. Зараз поповняюсь і чекаю далі. Сьогодні чисто гуляю по дальнякам, походу. Прийшов заказ з Міхновського на Херсонську по бізнесу 296 за 11. Ну, нормально. Поїдемо на Херсонську. Подача тут зовсім рядом, сколько, 500 метрів. Так що їдемо, працюємо далі.
Так, завершив замовлення на Херсонську. Все нормально, хлопчика привіз. І прийшов мені 107 за 2,25 комфорт. Как говорится, вот они и малыши пішли. На Січових Стрільців 2 поїдемо. Так, відвіз дівчат. Що ти, блядь, сигналиш, дебіл, блядь? Кончений, блядь. Короче, відвіз дівчат на Січових Стрільців. Працюємо далі, чекаємо. Так, ще один бізнес зайшов. 200 гривень на генерала Пушкіна. Подача тут зовсім рядышком, тоже 500 метрів. Ну що ж, їдемо за Владом. Привіз дівчину на генерала Пушкіна. Хорошо, не треба було повертати. Я тут розвернусь і на Абхазська, і знову. Якщо що, на Гагаріна. Думаю, ще можна попрацювати пару годин. Прийшло наступне замовлення по комфорту з Толстого 26 на Сімферопольську 11. Пишет подача 1.38, ну не знаю, я сейчас вот так вот по болгарской, по батарейной, чик-чик и уже и на Толстого. В общем, поїхали. Ну, це батарейна, точно що батарейна, блін. Не лежачі, а батареї якісь наваяли тут.
Що це? Це разве лежачий? Це, блин, вообще жесть. Ну ладно, сейчас проедем. Сколько тут? Второй, третий. До хрена, короче. Люди чи без машин тут живут, чи я не пойму. Чем по приколу вот это прыгать через каждые 10 метров. Наверное, по приколу. Толстого 26. Главное, подъезд один. Подъезд один. Прикольно.
А де другий під'їзд? Десь далі, наверное. Так, ладно, розвертаюсь і чекаю на пасажира. Так, привіз жіночку. Там, оказується, не Толстого 26, а напротив вона виходила. Ну то ладно. В общем, 170 гривень. Все нормально. Прийшло замовлення по бізнесу з Героїв Крут 7 на Грушевського 1. 130 гривень. 2,3 кілометра. Вже лічу, вже лічу. Приїхав на Грушевського, отвіз Руслану. Вона попросила со сторони Шевченко к воротам. Все добре. 130 дала 150. За що їй дякуємо. Прийшов сразу ще один бізнес. 142 за 3 з Мост-Сіті на Січових Стрільців 90. Поїхали, з'їздив на Січових Стрільців 90. Короче, трошки переігралась з заказом. Він попросив, добавив точку, ще з'їздить на ЖК Щасливий спочатку, потім на 90-й Січових Стрільців. Ну, добре, кажу. Это, 335, він мені дав 400. Сказав без решти. Я говорю, дякую. Так, і поки я їхав, я піймав заказик. Піймав заказик. Зараз я це закрию, виключу цепочку. Цепочку покажу. Так, цей закриваємо. Все супер. Это виключаємо. По Uber взяв заказ по Блеку. Подача он 3,5, ну зато їхати на Акінфеєва 30 за 250 гривень. Так що подаємося 3,5 кілометра. Ну нічого. Тим більше 250 це без комісії вже. Все, лечу, лечу за Нікітою на Богдана Хмельницького, по-моєму, 29. Привіз хлопців в Лайт Отель. 250 гривень на счет. Все добре.
Мабуть, уже ланцюг включати не буду, бо буду їхати скоро додому. Прийшло замовлення по стандарту з парка Шевченка, центральний вхід на Поля 40. Ну, я взяв, тому що мені треба в той район, там хлопець один замовляє на камні таксі вічно. Примерно в цей час. І якщо я встигну, то я хочу именно піймати його замовлення. Там подивимось, не знаю, 10 хвилин, якщо я встигну. Все, помчали. Так, привіз пасажира на Поля, но, наверное, я не встиг на хлопця, который їде на камні. Ну, сейчас подивимось. По времени уже, наверное. В общем, привіз хлопця, 126 було, дав 140. І отаке замовлення додому. З Мечникова 17 на Діївську 56. 1,16 коефіцієнт. Все, їду додому, 266 за 12,4. Ну, грубо говоря, за 13. З подачею. Завершив поїздочку, на парус привіз і вже опять треба поповнити баланс. Зараз поповню, може, щось ще піймаю. І так, підвожу итоги суботи, робочої суботи в таксі. Проїхали 151 кілометр сьогодні, отак от аж. По годинах проработали 8 годин 10 хвилин. Як вчора прям. Но каса зовсім трошки інша. Это 2600 минус там 180 вчерашний ночной, вернее, заказ. В общем, грязью 3687, це полностью с чаем совсем. Там чай, что 140 гривен десь. 650 комісія, итого 3037 гривень. Каса сьогодні за 8 годин. Досить непогано. Хоча кілометраж 151 кілометр. Якось так. Дякую, що додивились. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім гарного вечора. До зустрічі.